Сьогодні видатний день – 108-ма річниця Херсонського державного університету. ХДУ – це найстаріший і найбільший університет півдня України. Він готує спеціалістів більш ніж 50 спеціальностей. Херсонський університет був заснованим ще під час Першої світової війни. Тоді у Херсон був евакуйований з Прибалтики Юр'ївський учительський інститут, а вже 14 листопада 1917 року офіційно розпочалися заняття. Зараз у ХДУ існує 9 факультетів. Це і медичний, педагогічний, факультет бізнесу і права, і, звісно, наш рідний факультет психології, історії та соціології та інші. Кожен з них має свою яскраву емблему. А чи знаєте ви, що 24 жовтня 2017 року до 100-ї річниці ХДУ Національний банк України випустив ювілейну монету 100 років Херсонського державного університету номіналом 2 гривні? Ще один цікавий факт. 27 вересня 2022 року на вченій раді було затверджено офіційний символ, маскот ХДУ – кіт Василь. Цей котик був улюбленцем всіх студентів і викладачів. Ще дуже багато цікавого ви можете почитати на сайті ХДУ та на сторінках музейно-архівного центру. Тож вітаємо наш рідний університет зі 108-ю річницею. Бажаємо процвітання, натхненних викладачів та вдячних студентів. Тобі 108 років. Далі буде.